Привіт, мої улюблені сусіди! Я знову повернулась, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої топ-3 місця, звідкіля я отримую замовлення. Бо ви просили, я зізнаюсь, я вже записала той матеріал, але його якість мені не сподобалась, коли я сіла на монтування. Зачепилась за одне, за інше, час минув, а відео так і не перероблено. Тому зараз пускаємо запис з одного дубля, <laughs> і я вам розкажу. Ось тут мій Instagram, скоріш за все, більшість вас звідтіля, і я вас дуже люблю і ціную, що ви підтримуєте мій контент і мене, і стимулюєте розповідати про себе і про свій шлях. Частина з вас попросила розповісти про мої улюблені площадки для отримання замовлень, тому я піду з кінця по інтенсивності отримання замовлень. Третє місце в мене, третє, <laughs> це Instagram. Хоча я його веду тільки для того, щоб соціалізуватись, так як біль кожного з нас – це відсутність колективу робочого, працюємо з дому, інколи єдині люди, з котрими ми розмовляємо, можливо, холодильник. <laughs> І це не люди, на хвилиночку. Тому Instagram – це більше як інструмент соціалізації і виходу в світ, але замовлення там теж водяться. Я отримала позаминулого року навіть повноцінну довготривалу співпрацю з одним додатком. Ми працювали цілий рік і створювали ілюстрації по мотивам різних історій. Є проєкт в портфоліо, можете подивитися. І різні частні замовлення, як сам видав, так і наші видавництва, і наші виробники різних ігор. Запитів буває більше, відповідно, ніж самих кінечних замовлень, виконаних проєктів, але вони все одно там є, тому має сенс мати сторінку в різних соцмережах і вести їх, звісно, тільки в кайф самому собі, без вигорання, без насилля, змушування і надмірного такого тиску на самих себе, бо з останніх новин, наприклад, я тільки від психіатра і, вітайте, в мене депресія. Цей блог про ілюстрацію і фріланс, <laughs> але, на жаль, це дуже сильно впливає на якість роботи, на взагалі підхід, ставлення і те, як я створюю і продукую контент для вас. Тому для того, щоб мати більше трошечки дисципліни, я заводжу Buy Me Coffee. Про нього буде більше інформації в наступному відео, тому що він ще не готовий, але я Хочу мати таку можливість надати її вам, того, щоб стимулювати створення контенту, навчатися разом, розвиватися, тому що, окрім того, що це підтримка мене, після того, як ви підтримуєте всіх інших, хто теж її дуже нагально потребує, це буде ще так само місце навчання, де я буду ділитися досвідом, якимось своїми прийомами в комунікації з клієнтами, своїми фішками продажів, конкретні історії з життя і реальні просто процеси роботи в реальному часі, тому що в Instagram я зазвичай ділюсь, скоріш за все, десь п'ятою або шостою частиною від проєктів, бо, як ми розуміємо, вони всі зазвичай мають бути не опублікованими до моменту релізу готового продукту. А так як Buy Me Coffee буде закритим, приватним, то там я маю можливість поділитися чимось живим, прям нагальним, над чим працюю в реальному часі. Так що соціальні мережі мають дуже великий потенціал для отримання замовлень різних спеціалістів, тому не обмежуйте себе тільки сайтами по пошуку робіт і сарафанним радіо. Друге моє улюблене місце для отримання замовлень – це Behance. Це сайт портфоліо від Adobe. Якщо ви не знаєте, що це таке і для чого там мати портфоліо, на каналі Maliovana.ua, тут буде посилання, є серія прямих ефірів, де я розповідаю про будову сайту, навіщо там мати портфоліо, як його зробити, трошечки про принципи, правила. Взагалом контент досі корисний. Звісно, я думаю, його переробити в більш зручніший формат, коротше відео. <laughs> Але на це все треба ресурс, час, а ми пам'ятаємо, що в мене тепер депресія.
Можливо, це буде просто додатковий стимул. Не знаю, не знаю. Наперед не забігаємо.
І замовлень там багато, і там сидять як і великі комерційні проекти, так і маленькі частні замовники, тому мати там сторінку просто must have. І з останнього, і свіжого. Ви в курсі про мою частоту оновлення портфоліо, як я швидко туди додаю нові проекти. На секундочку, як швидко. Оцей стос книг вже минуло 2 роки, а вони досі не лежать у портфоліо. І це не всі, це тільки з тих, що я відібрала, що я хочу покласти в портфоліо. А є ті, котрі, не обов'язково, і ті, що я не маю фізичної наявності в себе. Тому розуміємо, типу, портфоліо може відставати від реального стану справ ілюстратора, що активно виконує комерційні замовлення, десь на рік, на два. <laughs> Звісно, стараємось, оновлюємо, інколи щось свіженьке підкидаємо. І в минулого місяця я отримала звідтіля 2 замовлення без значочків, без... Я про свіжі значочки, про свіжі нагородки, без якоїсь надмірної активності на моєму профілі і без того, що там так само є вкладка Jobs, ви можете подаватися на активні якісь вакансії.
пропонувати себе. Тобто це була суто чиста органіка. І з двох запитів, ну, можливо, їх було більше, може до 5, мабуть, от весною, та, було до 5 запитів на Behance, але з них тільки 2 перейшло в замовлення і досить комфортні, приємні, класні співпраці, над котрими я працюю. Зараз вже один проєкт фіналізувала, і ви могли бачити відео скетчів. Ось тут я зараз прикладаю. Це дуже класна серія ілюстрацій астронавтів для карткової дитячої гри по вивченні <laughs> для вивчення цифр. Дуже милий проєкт, і мені було приємно створювати різних веселих персонажів. Так що як я казала вам на початку року, це те, що треба зробити ілюстратору, якщо він хоче отримувати замовлення, <laughs> завести портфоліо і обов'язково так само продублювати його на Behance, тому що ваше портфоліо може бути це персональний сайт або якісь інші завгодно, котрі вам зручні ресурси, методи, бо їх просто неймовірна кількість варіантів. Якщо захочете, можемо зробити окреме відео саме просто про портфоліо, про різноманіття того всього. І третє, точніше перше, бо ми йшли від кінця інтенсивності отримування замовлень, більшість з вас в курсі, це Upwork. Але Upwork, як і я, загнувся і впав в депресію для мене. Про що я? Давайте почну спочатку. Насправді на фріланс-платформі Upwork, тобто це великий сайт, на котрому різні люди розміщують свої потреби і шукають людей, котрі можуть їх реалізувати, закрити. Ну, в нашому випадку це замовити ілюстрування книги або просто ілюстрацію для якихось інших будь-яких цілей. І такі люди, як ми, котрі мають якісь скили, навички, відповідають на ці вакансії, на ці запити і пропонують себе в якості виконавця. І відбувається такого собі роду торг, ставки, перебиття. Ну, тобто там уйма процесів насправді, і <laughs> з ними всіма треба вміти працювати. Починаючи просто від навичок чисто написання тексту, мовних, тому що головна мова спілкування – це англійська на цій платформі, перемовини, продажі, тому що тільки від вас залежить, на яку суму, в принципі, ви заключите контракт. Бо як і маленькі бюджети можна підтягнути, так і великі бюджети, коли пропонуються, з вами можуть сторгуватись. Тому там відбувається дуже багато чого. І як будь-який сайт фріланс, він має алгоритми, котрі з роками видозмінювались, тому що на самій платформі я сижу з 17-го року, активно заробляю. Ось тут скріншот мого профілю. Ви бачите, за 7 років статистика мого профілю дуже велика, дуже значуща. Звісно, як ми розмовляли з моєю подругою на днях, хтось В Штатах отримують таку суму на рік. А я, типу, заробила і згенерувала це тільки на одній платформі. І розуміємо, що 70% це в рамках останніх тільки 3 років, коли я почала оподатковуватись, коли, типу, знявся оцей ліміт, бар'єр по відчуттям того, що я тепер офіційна, тому можна заробляти більше. <laughs> Так що, якщо ви давно думали, що вам варто завести ФОПу, вам варто завести ФОПа. І я прекрасно відчувала себе на цій платформі. 6 років поспіль я активно працювала, починаючи від графічного веб-дизайнера, поступово перекочуючи в дитячого ілюстратора. Це було все дуже суто органічно і дуже класно, і за що я вдячна платформі, тому що вона мене на це наштовхнула. Просто її алгоритми якось порекомендували мене якійсь жіночці, котра шукала ілюстратора. І так і сталося, так я і прийшла в ілюстрування дитячих книжок. Але в чому криза? Криза полягає в тому, що, як і всі сайти, соцмережі, платформа постійно змінює алгоритми, постійно змінює правила, вносить корективи в роботу сайту, в рекомендації. І старі сторінки, старі такі люди, як я, котрі не люблять щось постійно переписувати, видозмінювати, вкладати багато зусиль в те, що і так вже працює, пасуть задніх. <laughs> Тому що платформа припиняє нас рекомендувати, що зі мною, в принципі, і трапилось за останній рік. Я майже не отримувала нових лідів, нових замовників. Це вся така робота, котра в мене там відбувалась, це тільки з постійними клієнтами. Що є теж дуже гарно мати місце, де ви можете сформувати якусь базу постійних клієнтів, з ними працювати, бо, як ми знаємо, з правила бізнесу найбільші гроші приносять постійні клієнти. І це моє буде таке титанічне завдання, це змінити знову стосунки з цією платформою, почати інвестувати в неї свій час, свою увагу, переписати весь опис, оформити нові портфоліо і нові позиціонування себе, тому що за 7 років ілюстрування дитячих книжок я трошечки втомилася, бо вони потребують величезного ресурсу, величезної купи уваги і просто робочого часу. А з новим моїм діагнозом <laughs> я тепер не маю цього ресурсу, бо 80% моєї енергії з'їдає чисто банальне фізичне існування в цьому світі. Тому хочеться підійти до справи розумніше, знайти більш вигіднішу комерційну нішу, котра буде потребувати мою експертизу, котру я вже маю на цей момент, мої знання, навички, але буде комерційно для мене фінансово вигідніше.
І потребуватиме трошечки менше часу, бо щоб створити одну книгу, потрібно мінімум 2 місяці. А бюджети, ми розуміємо, дуже варіюються в цьому діапазоні, і якийсь крупний впіймати дуже важко. Тому ми, скоріш за все, набираємо декілька дрібоньких або середніх і фігачимо одночасно декілька проєктів, від чого вигораємо, запускаємо механізм такого депресивно-тривожного розладу, бо маленькі суми не закривають якісь потреби нагальні, і це все по колу, все по колу, тому я хочу вирішити цю кризу. Я розумію, що вона прийшла до мене таким великим сніжним комом, це вже на протязі останніх 2 років, і зараз я вже маю от те, що маю. І як я буду реанімувати свою Upwork-сторінку, які кроки я роблю, що та де. Звісно, буде трошечки і тут відбуватися, але більшість якихось секретних секретів <laughs> я буду постити на BuyMeACoffee. Поки немає посилання, але анонс буде у наступному відео. Після того, як багато років пропрацюєш на різних платформах, замовлення будуть знаходити тебе так чи інакше, бо чим більше твоєї присутності в інтернеті, в світі, реалізованих тобою проєктів, тим частіше ти будеш потрапляти на очі іншим людям і, відповідно, потік замовлень все одно який не який буде, якщо ти не контролюєш цей процес і не докладаєш зусилля для того, щоб він був стабільний і великий. І я хочу це виправити, бо типу 3-4 роки працювання на залікову книжку приносить свої результати, але рано чи пізно вона себе виснажує, бо конкуренція, зміни, зрушення у світі відбуваються. І якщо вам цікаво або є просто нагальна потреба послухати когось, з кимось розділити свій кар'єрний досвід, то я би просила вас написати, а ваші улюблені і найкращі місця для отримання замовлень, що для вас працює. Давайте зробимо коментарі просто місцем концентрації ідей для інших, де можна знайти нові замовлення. Лишайте свої побажання, тому що я буду робити контент, бо я просто забуваю про те, наскільки мене заряджають насправді з вами розмовляти. Мене виснажує редагування відео, але розмовляти і записувати його для вас мене заряджає. Тому шукаємо для себе більш ресурсних справ, насичуємось енергією і йдемо заполоняти весь інтернет своїми якісними, класними, крутими роботами, отримувати хороші бюджети, <laughs> визнання, повагу і реалізацію всіх своїх потреб і бажань. Я всіх вас обіймаю, сусіди, і почуємось з вами у наступному відео. Сподіваюсь, то все було для вас корисно і цікаво. Па-па!